Є такі три, можна сказати, великі категорії, по яких уряд Канади завжди кожен рік робить план, свій міграційний план, і каже нам, скільки людей вони будуть запрошувати по специфічній категорії. Да? Перше — це федеральні програми, економічна, це Express Entry, в них входить Federal Skilled Worker, Canadian Experience Class, Federal Skilled Trades Class. І якщо подивитися на плани міграційні цього року, уряд Канади планує видати PR по цим категоріям, по Express Entry 89 тисяч, здається, людей, тобто майже 90 тисяч людей. Якщо подивитися на запрошення, запрошень дуже мало, поки цього року, по особливо Canadian Experience Class, іншим, але також опрацьовуються аплікації з минулого року. На що я раджу звернути увагу, подивіться на Canadian Experience Class, якщо бали у вас приблизно 500, якщо менше, дивіться на категорії, да, які категорії чи досвід роботи у вас входить в категорію, по якій вас можуть обрати, там Trades, Education category, да? На ці програми зверніть увагу, або це буде Targeted Occupations і Canadian Experience Class цього року. А також інша категорія федеральних програм – це спонсорство, тобто spousal sponsorship. Тобто це програма завжди, вона не закривається, вона завжди є. І тобто, якщо ви людина, яка має громадянство або PR, ви хочете спонсорувати свого чоловіка, дружину або дитину, ця програма завжди працює. А дідусі, бабусі трошки зараз тихенько, бо до сих пір визивали людей, які зареєстрували свій expression of interest у 2020 році. Це був жовтень або листопад, здається. І щось якісь будуть зміни, тому ми сподіваємося, що наступний рік буде зміни, і наша нова міністр міграції дасть нам якісь good updates, да, гарні зміни по цій програмі. І така третя, найголовніша федеральна програма – це H&C, гуманітарна та програми для біженців. Це такі три загальні великі такі програми, які завжди працюють, немає якихось квоти, нема такого, що квота закрилася, все. Да? Тобто ці програми працюють завжди. Хоча в них також є свої квоти, але на що звернути увагу, це перед тим, як подаватися, дуже важливо вам визначитися, яка саме програма найкраще підходить для вас, відповідно для вашої ситуації, документів і всього іншого, що ви можете підтвердити.